Ми говорили, що якщо ти маєш в собі добро, то емоції виражають тоді, вже є позитивними, вони не є погані саме собі.
Ну, я на тот момент тоже ж верила, что выражаю позитив. Ну, на своем, я ж не говорю, что я святая, но я говорю, что ты переворачивал на тот момент свое.
Ні, я в тому плані, що сьогодні, от ми, от зараз, от на даний час ми зібралися сьогодні, так? Я хочу, щоб ви назавжди починали завжди з нового листа сьогодні. Не починали вчорашнього листа, а починали лист сьогодні. Було вчора, це було вчора, його немає.
Но сегодня как его написать, отче?
Перше, подяка за сьогоднішній день. Номер – це подяка.
Ну, згідно, так.
І сама вже подяка, за яку Ісус сказав, все дякуйте. А дякуйте тільки за сьогодні. То, що бачиш, то, що чуєш, і коли сама подяка вже в твоїй думці є, то вже й в очі ця подяка проявляється. Якщо в думці є подяка, то і ти сприймаєш тоді вже через подяку інакше, вже не руйнуєш так себе. Якщо в тебе є подяка, то тобі і на почуття, і на емоціональності теж легше. Емоції вже по-другому тоді це реагують. Тому молитві «Отче наш дай нам сьогодні». Він не сказав. Він сказав сьогодні. І ті хвилині ти бачиш, но яка твоя думка, таке й бачення в тій хвилині. Оце і сьогодні, в тій хвилині. Яка твоя думка в тій хвилині, така тебе слухання.
Ну, ви даже колись і казали, то, що сьогодні, ну, считай, що ти іноді получаєш зарплату за вчорашнє. І іноді ти працював сьогодні і на будущее, а тепер, виходить, не будущого, не прошлого.
Дивіться, сьогодні переходить на завтра, завтра становиться теж сьогодні. Тобто завтрашнього як такого немає, є тільки сьогодні. Як скільки б ти не переходив, ти живеш сьогодні. В тому плані.
Але ти пам'ятаєш досвід минулий, він сьогодні в тебе, я Ти встаєш, а сьогодні ти пам'ятаєш те, що було.
Да. А якщо ти
Ну знову, в пам'яті, якщо в тебе добра думка, то в тебе вона має йти і на пам'ять добра думка, як урок.
Воно не може тебе відпустити. Вона добра, але
Стан.
стан...
Просто как-то нету, немає даже, ну, закрити чи щось таке.
Не міняється.
Я розумію, що в цьому якась і Христос то так поступав, по суті, но він то тайно в плані того, що да, сейчас я делаю, но вот получается, ты больше работал на закон Божий, ну, то, что ты послухав, не то, что работал на закон, это очень высоко, но я как бы на якісь змінення, через які ти хочеш заповіді, ну, до любові прийти.
Ну, так.
Ти якби мав, ну, получается, Твоєї присутності не було. Було твоє старательність, но усвідомлення в цьому, що ти є, і це цінити.
Тепер, так, Так.
да.
Не було.
Я не знаю, як це виробити зараз.
Виробити.
Да, бо
Я скажу, що я роблю. Я розумію.
Ви розумієте, Бо є таке, що, да, що от надо работать.
Молитва.
Вот ви, ну,
Я розумію, сестро. Дивіться, тако я би сказав би. Молитва – це думка тепер. Це думка сьогодні. От молитва в свідомості Бога тепер, присутності Бога тепер. І наскільки ти присутній Бога тепер, і, ну, це зусилля треба робити завжди. Тепер. Бо Царство Боже силою здобувається. Це написано в Євангелії. І от коли ти зосереджений тепер, ти тоді, виходить, тепер у Бозі. Ти тепер через Бога маєш духовне мислення, бо молитва – це духовне мислення, в молитві є добро. Це стяження духа і так далі. Ти тепер це. Но хочем, не хочем, ми розположені до емоції, до зла, схильність, пристрасті, страсті. І тому приходиться, як святі отці говорять про рибу, ти проти течії постійно. Проти течії, емоціональної течії. Но коли ти зосереджуєшся тільки на одну течію, воно тобі зриває кришу. А коли ти зосереджуєшся не на боротьбу самої емоції, а на Христа, який тебе любить, що ця боротьба як закалка йде, що Бог мені для цього дав. Тобто я підходжу позитивно на саму боротьбу. Не на негативно на боротьбу дивлюся, бо коли я зосереджуюся на боротьбу, воно мене тоді затягує, то я спотикаюся, по суті, в цій боротьбі, ще більше воно мене втягує, бо увага